Не бійтеся відкритися природі, вона не зрадить. Шелестом кленовим заспокоїть душу, кмітливим промінцем надасть пораду та унесе печалі в милосердне море. Не бійтеся очей її похмурих, буває правда краща за прекрасні квіти, солоні сльози ліпше за даремні ліки. Відновить вас мовчазною красою спокійних сосен та мрійливих лілій. Почуйте, як її пестливий голос дзвіночком лється крізь рожеве листя, об'єднує у музику любові туману нотки та лазурні хвилі. Не бійтеся з природою розмовляти, в її словах дерев відвічних щирість та суть, яка не зміниться з роками, нехай вбрання у неї бідне або пишне. Так кожен раз, коли я зустрічаюся з природою, спокійною милуюсь мудрістю та вродою. Тут кожен пелюсток до болю вже знайомий, неначе знов живу і повертаюся додому.